Розв'язати рівняння х плюс 2,4 мінус 3,1 дорівнює 1,9. Х плюс 2,4 шукаємо як невідоме зменшуване. Треба до різниці 1,9 додати від'ємник 3,1. Додаємо два дроби з різними знаменниками. Для того, щоб додати дроби з різними знаменниками, нам треба їх звести до спільного знаменника. Наші знаменники 50 і 2. 50 у нас ділиться на 2, отже, знаменником спільним буде число 50. Розставляємо додаткові множники. 50 поділити на 50 буде 1, 50 поділити на 2 буде дорівнювати 25. Тепер ми множимо додатковий множник на чисельник. 1 помножити на 9 буде 9. Цілі залишаються. 25 помножити на 1 буде 25 п'ятдесятих. Х плюс 2,4 дорівнює 1 ціла додати 3 цілих буде 4 цілих. 9 додати 25 буде дорівнювати 34 п'ятдесятих. Переведемо це число в десятковий дріб. Для цього домножимо чисельник і знаменник на число 2, щоб знаменнику стало 100. Буде 4 цілих, знаменнику вже 100, і чисельник також множимо на 2. 34 помножити на 2 буде 68. Х плюс 2,4 і десятковим дробом запишемо 4,68. 4,68. Тепер ми знайдемо х як невідомий доданок. Треба від суми 4,68 відняти відомий доданок 2,4. Віднімаємо, записуючи кома під комою, цілі під цілими. 4,68 віднімаємо 2,4. 8 відняти 0 буде 8, 6 відняти 4 – 2, 4 відняти 2 буде 2. Отже, х у нас дорівнює 2,28.